Ще один фігурант Міндічгейту на волі. За Ігоря Фурсенка внесли дев'яносто п'ять мільйонів гривень застави. Це було ще двадцять четвертого листопада, двадцять п'ятого його звільнили з-під варти, повідомляє Суспільне, посилаючись на слова адвоката Фурсенка. Підозрюваний у справі розкрадань в «Енергоатомі» здав паспорти, носить електронний браслет і має з'являтися до слідчого на першу ж вимогу. Нагадаю, на аудіозаписах НАБУ Фурсенко фігурує як Рьошик, і, за даними слідства, у бек-офісі з легалізації коштів він був бухгалтером. Це саме він скаржився. Нести мільйон шістсот тисяч доларів – ну, таке собі задоволення. Кінець цитати. Окрім того, що Фурсенко був виконавчим директором із безпеки в «Енергоатомі», також він був офіційно працевлаштований на Firepoint, це підприємство, де випускають ракети «Фламінго». Завдяки цьому мав змогу виїздити за кордон і, за інформацією джерел «Укрправди», серед правоохоронців буквально за два дні до перших обшуків у справі «Мідас» Рьошик повернувся з Мальдівів.
І про світло далі також поговоримо. Нагадаємо вам, що за інформацією Укренерго, сьогодні у всіх регіонах України будуть застосовуватись заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від нуль цілих п'яти десятих до двох з половиною черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть від опівночі до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Ну і жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до семи годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше сім годин впродовж доби без світла будуть споживачі черги один два та всієї другої. А найменше електроенергію сьогодні вимикатимуть черзі шість один, три з половиною години всього-то навсього від чотирнадцятої до сімнадцятої тридцять. Ситуація, звісно, може змінитися. Фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію.
Зараз більше про те, як минула доба в Україні, в різних регіонах, і про те, що зараз на певних ділянках фронту, розкаже наша Ірина Коваленко. Іро, доброго ранку.
Привіт.
Так, вітаю ще раз вас, колеги, вітаю телеглядачі. Дійсно, будемо аналізувати сьогоднішню ніч. Вона була подекуди неспокійною, зокрема для півночі, сходу та півдня. І, звичайно, будемо говорити про прикордонні та прифронтові території, тому що, на жаль, розуміємо, що найбільше цим регіонам дістається, ворог постійно їх атакує. Тож почнемо з того, як минула сьогоднішня ніч, зокрема для цих територій України. Не обійшлося без тривог для низки областей. Сигнал повітряної небезпеки, зокрема, лунав і в Києві. Оборонці неба повідомляли про загрозу балістики. Після другої ночі зафіксували рух ворожої цілі із північно-східного напрямку. Загалом найбільшу небезпеку російські ракети та безпілотники становили для півночі, сходу і півдня нашої країни, зокрема сьогодні вночі.
І під найбільшою загрозою щоденно перебувають, як я вже зауважувала, прикордонні та прифронтові області. І так учора від російських обстрілів постраждали дві людини на Сумщині та двоє цивільних на Херсонщині. За повідомленнями Сумської ОВА, ворог ударив із міномета по Середино-Будській громаді. Пошкоджень зазнав приватний будинок, де перебували жінки сорока чотирьох та сорока дев'яти років. Їм одразу надали медичну допомогу, і вони продовжили лікуватися в себе вдома, тобто їх не ушпиталювали. І згодом стало відомо, що по Херсонській громаді також ударили, по самому місту Херсону. І, як сповіщали в ОВА, атакував саме безпілотник, і від обстрілу з неба постраждали двоє осіб. Вони отримали вибухові травми та уламкові поранення кінцівок. І перш ніж ми почнемо говорити про ситуацію на передовій, про ситуацію із озброєнням, із технологіями війни, хочу звернути вашу увагу, коли ми згадуємо про російсько-українську війну, маємо розуміти, це запорука наших військових, тому що вони саме тримають лінію бойового зіткнення. І звертаю вашу увагу на ку ар-код та номер картки, який ви зараз бачите на своїх екранах. Проводить збір батальйон оперативного призначення тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Вони саме зараз збирають на прилад зв'язку для наземного роботизованого комплексу «Змій». Цей ен ер ка проводить завдання із розмінування, і ми розуміємо, що наземні роботизовані комплекси на передовій – це спосіб зберегти життя наших військових, тому що там, де небезпечно, може працювати техніка, можуть працювати машини, а не люди, тобто зберігати своє життя і е, якомога бути більш захищеними. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до підтримки нашого війська, скануйте ку ар-код, переписуйте номер картки і, звичайно, донатьте, тому що ми повинні розуміти, що для передової важлива підтримка з тилу. І, як я вже зазначала, будемо далі говорити про новини з передової, про новини технологій. Росіяни почали полювати шахедами на українські літаки. Про таке, зокрема, заявляє видання «Бізнес Інсайдер». І, за словами заступника міністра оборони України з інновацій Юрія Мироненка, який давав інтерв'ю цьому виданню, ворог використовує як нові модифіковані е, іранські дрони, так і зовсім інші моделі безпілотників. Противник працює біля лінії фронту та тримає зв'язок з антен із тимчасово окупованих територій, із прикордоння Російської Федерації та із Білорусі. Найбільша проблема такої тактики ворога в тому, що оператор може реагувати на ситуацію в небі і в режимі реального часу, відповідно, уникати певних загроз і, звичайно, намагатися атакувати навіть наші літаки чи гелікоптери. І, за словами Мироненка, таким чином росіяни хочуть перешкоджати нашій авіації, що свого часу намагається перехопити і знищити, звичайно, ось ці шахеди. І також, якщо говорити в контексті співпраці такої Ірану із Росією, так само дотична до війни прямо абсолютно Білорусь, і вона могла створити дешеву крилату ракету для Росії. Про це повідомляє, зокрема, видання Defense Express. Білоруська еміратська компанія на виставці в Об'єднаних Арабських Еміратах представила нову ударну систему на базі дешевої крилатої ракети ел сі сі ем. Ця зброя призначена для знищення легкої та броньованої техніки, командних машин, машин радіолокаційної розвідки, командних пунктів та літаків на аеродромах і ще пускових установок ракетних комплексів. Зазначено, що ракета може летіти на відстань від п'ятисот до тисячі кілометрів, а вага її бойової частини залежить від дальності польоту і становить від двадцяти п'яти до п'ятдесяти кілограмів. На думку аналітиків, це така собі спроба вписатися в тренд на дешеві крилаті ракети. Ми розуміємо, що цей так званий тренд підтримує і Захід, тому що намагаються постійно здешевити озброєння, ну і також за цим женеться Російська Федерація. І від озброєння, від технологій переходимо безпосередньо до лінії бойового зіткнення, бо найактивніше саме ось ця зброя, про яку ми постійно говоримо, працює на передовій. І за минулу добу, зокрема вздовж цієї лінії фронту, зафіксували двісті тридцять одне бойове зіткнення. Найбільш активними, якщо дивитись на мапу бойових дій, є, звичайно, Покровський напрямок. Розуміємо, що ворог не припиняє там тиснути, а також доволі активно є на всій Донеччині, але найбільше за кількістю атак переважає саме Лиманський напрямок. Бачимо тут навіть просування біля Серебрянського лісництва ворога. І якщо далі дивитися і рухатися більш північніше по нашій лінії фронту, то також доволі активізувався ворог на південно-слобожанському напрямку, це в нас Харківщина. На жаль, за останніми оновленнями від Deep State бачимо просування противника біля самого Вовчанська і в самому Вовчанську. Розуміємо, що ворог постійно проводить атаки на це місто. На жаль, він не лишив нічого вже з міста, як зазначають військові, зокрема в нашому етері, постійно намагається знищити і застосовує ось цю тактику випаленої землі, лишає лише одні руїни від Вовчанська. І якщо говорити статистично, то за даними Генштабу протягом минулої доби тут на південно-слобожанському напрямку було шість бойових зіткнень. Не лише біля Вовчанська ворог атакував, намагався проводити свої наступальні дії біля Амбарного. Ось ми бачимо від Deep State стрілка показує, куди напрямок руху свій окупанти спрямовують. І так само біля Дворічанського теж фіксували атаки противника.